Вітаю, шановне панство! Перед вами один з найцікавіших моніторів за параметром ціна можливості, саме тому він в мене. Хочу поділитись відчуттями після переходу з Full H D монітору шістдесят герц двадцять чотири дюйми на два ка сто шістдесят п'ять двадцять сім дюймів. Це M S I Optix G двадцять сім C Q чотири E два. Популярна модель саме завдяки тому, що він один з найдешевших в своєму класі, про ціну поговоримо. Тому взяв на тест до попередньої збірки П К з картою R T X сорок сімдесят. Вирішив таки зробити невеликий навіть не те щоб огляд, а відгук, адже встиг поюзати в парі з тим крутим П К. Оце, скажу я вам, дійсно була солодка парочка. Що ж, по розмірам ви зараз бачите різницю між двадцять сім дюймів і двадцять чотири. Як вам? І от відразу прошу власників подібних гнутих моніторів, котрі перейшли зі звичайного на такого плану, поділіться відчуттями в коментарях, як вам, от дійсно цікаво почитати. Приїхав він в дебелій коробці, в комплекті крім макулатури сам монітор, діставати котрий треба прикрутивши ніжку, сама ніжка ось такої цікавої форми, основа метал, зовні ніжка пластик, всередині також метал. Збирається елементарно. Кабель DisplayPort, на жаль, лише півтора метри, а не хоча б два. Блок живлення і шнурок до нього. На жаль, блок зовнішній. Дизайн, на щастя, не дуже вичурний, але натяк на те, що він ігровий, звісно, є, особливо позаду. Решітка вентиляції, червоний стікер керування, п'ятипозиційний, ліво-право, вверх-вниз, натискання. В сторони ходить тихо, а натискається гучно, як дешеве радіо. Потім покажу функціонал. А ніжка насправді малофункціональна, ні вверх, ні вниз монітор не можна піднімати, опускати, вертикально його також не повернути, лише близько двадцять градусів вверх і п'ять градусів вниз, от і все. Зате отвори підкріплення веса є, якщо що, я випробував вдома і виглядає все це ось так, тримається надійно. Відмічу дуже незручне розташування портів. Якщо ви часто збираєтесь перевтикати, то це не ваш вибір, тому що, щоб підключити шнурок, то біля нього потрібно так викручувати, що важко передати, особливо коли він вже на столі біля стіни. Дуже незручно. Вони не тільки знизу, а ще й доволі таки втоплені всередину. Зате два H D M I два нуль B до ста сорока чотирьох герц і один DisplayPort, саме він гарантує найвищу швидкість сто шістдесят п'ять в стоці або сто сімдесят герц в розгоні. Динаміків, на жаль, немає, зате є вихід під навушники і навіть замок Кеннінгстона. Що це за отвори з обох боків знизу, я не знаю, але можливо це уніфікація виробництва під інші модифікації цього монітору для інших варіантів ніжок. Але скажу, що ніжка надійна, важкенька, монік стійкий. Сам екран і мої враження. Після двадцяти семи дюймів, особливо в роботі, менший це вже відчувається, що зовсім не те. І от сиджу я, запустив монтажку, набагато зручніше. Вікна більші, видно все краще. Стосовно кривизни, то вона тут тисяча п'ятсот ер. У мене не було ще досвіду з такими, це перший, що трапився, І перше враження незвично. Спотворення прямих ліній спочатку кидаються у вічі, той же таймлайн Ютуба, особливо вигляд зверху. Але це перші п'ятнадцять хвилин, а далі лише кайф. Я розумію, що якщо це двадцять сім або тридцять два і більше дюймів, то це найкраще рішення. Ну, от сижу я знову ж таки за монтажкою, монітор доволі великий, але в той же час сторони і вугли трохи ближче до мене, ніж було б з прямим. І мені не потрібно відхилятись туди-сюди, щоб роздивитись якісь дуже дрібні деталі, адже право і ліво тепер ближче. І звісно, це дає краще занурення в тих же іграх, і чим більше діагональ, тим більше це відчувається. Якщо двадцять сім дюймів нормально як прямий, так і гнутий, то від тридцяти двох і більше дюймів реально гнутий це річ. Відкрию невеличкий секретик. Якось збирав П К в одному з минулих відео для товариша з ар ті екс сорок сімдесят, і він заповзято тестував все це діло на цьому моніторі. І він раніше також не мав справи з гнутими, але після годинки за ним захотів такого ж. Більше того, він вирішив взагалі шиканути і взяв собі на тридцять два дюйми, також два ка. Правда, той монітор відчутно дорожчий, звісно. Ми ж повернемось до нашого доступнішого. Підтримується ейч ді ар, але я маю деякі сумніви щодо його, скажімо так, повноцінності з яскравістю двісті п'ятдесят ніт. Але ейч ді ар працює, картинка прикольна і з ним, і без. Ось позаду, як я казав, є пиптик, котрим відбувається все керування. До речі, на ці полоси і крапки не звертайте увагу, це особливість матриці камери, на котру знімаю. Типу пікселі екрану накладаються на пікселі матриці, це називається муар, вживу цього немає, звісно. Так ось в меню видно, що заточено під ігри, швидкий доступ до режимів гри, стікером вверх і вуаля, вибирай. Також можна вибрати мітку серед екрану, типу для шутерів, е, приціл такий собі. Можна змінити швидкий доступ стікером. Наприклад, мені зручно регулювати яскравість під свої завдання швидко, тому повісив на стікер вліво і все. Тепер регулюю швидше. До речі, нижній поріг яскравості доволі комфортний, не дуже ліпить навіть в повній темряві. Також, звісно, активував Adaptive Sync, а ще увімкнув режим ес ар джі бі. Кольори стали ближче до природних, хоч не так гарно, зате не перенасичено, балуватись можна. Взагалі тут вистачає ігрових налаштувань типу нічного бачення, прикольний режим еф пі ес, збільшується різкість і підіймаються тіні, щоб опоненти були більш помітні і чіткі, скажімо так. І неігрових налаштувань також вистачає, таких як фільтр синього спектру і так далі. А от те, що в меню немає української, то це повний відстій M S I. Отже, матриця ві ей з підсвічуванням ві лед. Він не пульсує, я перевіряв спеціальним приладом, для здоров'я очей це дуже важливо. Хто виробник дисплею не вказують, але матриця вісім біт плюс еф ар сі. Чорний кольор відчутно глибше, ніж у більшості еф пі ес екранів. Звідси випливає, що такий тип моніторів не для кіберспорту, бо там панують швидкі і значно дорожчі ай пі ес. Це радше для ентузіастів, котрих більшість, для плавної красивої картинки. І дійсно сто шістдесят п'ять герц дуже відчувається після шістдесяти.
Навіть створюється ілюзія, що комп працює немов швидше, тим більше в нього одна мілісекунда M P R T відгук матриці. З приводу роботи, то, як я й казав, можна поставити режим ес ар джі бі, що робить кольори більш натуральними, але тут не супер точна передача кольорів, трохи не збігається з простором ес ар джі бі. Знову ж таки, професійні монітори значно дорожчі, але цей також не падає лицем в бруд. ді сі ай пі три дев'яносто один відсоток, ес ар джі бі сто чотирнадцять. Як на мене, пристойно, і якщо його підкалібрувати, то працювати також, думаю, можна. Та акцент все ж на іграх, тому для ігор тут питань немає. І яскравості також особисто мені вистачає, в мене завжди менше ста відсотків. Все ж це не вуличний гаджет. Засвіти мають ось такий вигляд, тільки щоб показати, довелось напружитись, викрутити чутливість камери і вимкнути світло. Вживу я цього зовсім не бачив, але тут від екземпляру до екземпляру, як то кажуть. Одне з приємних — це пікселізація сто дев'ять пі пі ай, більше ніж в моєму Full ейч ді на двадцять три і вісім дюйми, там дев'яносто чотири пі пі ай. Деталізація клас, пікселі дрібнючі, і от чотири ка, як на мене, для такої діагоналі це вже було б навіть зайвим. До тридцяти двох дюймів Quad ейч ді точно з головою. Але от Full ейч ді і Quad ейч ді – це два зовсім різні світи. Як я вже казав в своїх відео, навіть якщо запустити через драйвер Quad ейч ді на Full ейч ді моніторі, то вже чіткість і деталізація стають вищими, адже і рендер картинки збільшується. Мила стає менше, ніж у Full ейч ді, і сама картинка красивіша. Тут не виключення, великий монітор дає свої переваги, тим більше з таким собі огортаючим ефектом зображення завдяки гнутості ще й в два ка. І от для себе я точно зрозумів, що хочу собі цей або подібний ще більший монітор, можливо й цього лишу, але обов'язково гнутий з ефектом занурення. Ну хоча, як я казав, двадцять сім дюймів і прямий буде нормально, а от тридцять два це вже точно гнутий. Та найголовніше питання, як завжди, ціна. Те, що він був по акції, я зрозумів завдяки Е-каталог. Так, так, нещодавно в одному з магазинів його можна було взяти за дев'ять, а зараз на п'ятсот гривень дорожче, хоча це все ще до десяти тисяч гривень. Але головне, що треба зробити, це виставити в фільтрах потрібні параметри, наприклад, діагональ, частоту оновлення, роздільність. І взагалі тут дуже багато фільтрів, прямо можна під себе підібрати дуже тонко, краще, ніж в багатьох магазинах. А ще можна фільтрувати від дешевих до дорогих, що я і роблю. І ось же він в трійці найдешевших. Хоча стоп, це модель двадцятого року, наш ось двадцять третього. І лише дивись, де вигідніше. Акції бувають зрідка п'ятсот гривень мінус, також приємно. А от ще важливий параметр, я б сказав, позначка «Офіційний партнер ем ес ай». Саме таким бажано віддавати перевагу, адже це означає, що товар офіційно ввезений з податками, а не сіряк, наприклад, і з гарантією не буде ніяких питань. Та й ціни тут чомусь трішки нижчі навіть. Словом, юзайте, посилання буде в описі, Погодьтесь, за такі параметри нормально. Далі можна бачити тільки збільшення цін, а що вже казати про тридцять два дюйми, а тим більше про чотири ка. Тому це одна з найпопулярніших моделей цього класу, от і весь секрет. Якщо резюмувати, то для кіберспорту він, звісно, не так підходить, як дорогі ай пі ес по двісті сорок герц, але сучасні ві ей матриці вже не такі, як були раніше, вони стали кращими. Для креаторів він також далеко не ідеал, якщо потрібна дуже точна кольоропередача, це масовий продукт, а не саме професійний, тому і ціна не космос, і добре поєднується з можливостями. Але що точно скажу, що мій experience після звичайного монітору – це просто щось. Тому в цілому можна сказати, що, як на мене, гнути великий монітор Quad H D, якщо П К саме ігровий, з потужним залізом, то оце в саме яблучко. Звісно, це не імба. Недоліки вистачає і в цій ціновій категорії інакше бути не може, але баланс, як на мене, класний. От і все, що я хотів сказати. Кому цікаво, посилання лишу в описі, заходьте, дивіться, читайте. Не забудь, друже, підписатись на канал, адже скоро мега крутий ноут за дуже приємною ціною і багато чого цікавого. До зустрічі!